Щодня кожна восьма жінка в світі чує діагноз – рак молочної залози. Хворіють і молодші, і люди старшого віку. Саме тому, щоб привернути увагу на захворювання та боротьбу з ним, з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила жовтень місяцем боротьби з раком молочної залози.
Звичайно ж, існує ряд факторів ризику для жінок. Перш за все, це є, звичайно ж, вік. З віком статистика захворюваності лише зростає. Друге, це є пізня менопауза, раннє статеве дозрівання, а також спадкова схильність до цієї патології.
Щорічно кількість встановлених діагнозів зростає на один відсоток в усьому світі. Тому рожева стрічка у жовтні є символом об'єднання жінок у боротьбі з хворобою. Медики наголошують пацієнтам на важливості щорічного обстеження. В більшості випадків рак молочної залози на ранніх стадіях виліковний. Тож не варто ігнорувати тривожні симптоми. Загрозу легко виявити, якщо жінка регулярно обстежує свої груди.
Кожна жінка дуже добре знає своє тіло. Отож, при виявленні навіть якихось незначних змін на молочній залозі, можливо, зміни забарвлення чи якогось ущільнення при проведенні самообстеження, можливо, виділень патологічних виділень з соска, необхідно одразу терміново звернутися до лікаря. Це допоможе зберегти ваше здоров'я і життя.
Також новоспеченим матерям медики рекомендують годувати дитину грудьми. Це хороший спосіб запобігти раку молочної залози.
Це є надзвичайно корисно як і для малюків, так і для мами є однією з профілактик, з методом профілактики раку молочної залози. Адже вченими доведено, що ті мами, які вигодовували тривало своїх діток, менше страждають на дану патологію.
Зрештою, у будь-якому віці нехтувати здоров'ям не варто. Найперше, що ви маєте зробити, якщо помітили симптоми – проконсультуватися із спеціалістами.
Дорогі наші жінки, отож ваше здоров'я залежить від вас, тому просимо уважно ставитися до свого здоров'я. А у наших медичних центрах у вас завжди є можливість записатися на ультразвук молочної залози або ж на консультацію до лікаря-мамолога.
У медичному центрі клініка професора Стефана Хміля можна записатись на консультацію до лікаря-мамолога, а також на У З Д молочних залоз, що дасть максимальну можливість обстежити ваше жіноче здоров'я. Обладнання в клініці дає цифрову ультрадіагностику експерт-класу та високої якості.